Світлана М. Де я прокинулася? Я народилася і живу в Полтаві, неподалік хлібзаводу. Його видно з вікон мого будинку, у якому я мешкаю з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Мені сорок дев'ять років, я не наркоманка, алкоголь не вживаю і не палю. Загалом я практична, розсудлива і далека від містики людина, і, мабуть, те, що я опишу, це єдиний таємничий випадок, що стався в моєму житті. Було це взимку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Жила я тоді сама. Зазвичай узимку я спала у спортивних штанах, светрі і вовняних шкарпетках. Батареї майже не гріли. Вікна у квартирі були обклеєні, вхідні двері надійно замкнені, ще й на міцному ланцюжку. У мене у квартирі ніколи не було темно, бо в кімнати завжди потрапляло світло від ліхтарів. Удалині ж виблискували віконця хлібзаводу, де працювала третя зміна. Якось посеред ночі я чомусь прокинулася і була вражена майже повною темрявою і тишею, що оточували мене. Не зрозумівши спросоння, що саме не так, я підійшла до вимикача, натиснула, світло не загорілося. Вирішивши, що перегоріла лампочка, я пішла до коридора. Світло не ввімкнулося і там, те саме було й на кухні. І тут я несподівано зрозуміла, що стою на підлозі босоніж, і на мені не спортивний костюм, а довга, легка блакитна сукня. Я провела по ній рукою. Вона була з м'якого трикотажного і явно натурального матеріалу. Я озирнулася і була вражена. Моя квартира зі старими меблями, одягом, книгами, пресою виявилася абсолютно порожньою, хоча в тому, що це саме моя квартира, я не сумнівалася. Збіглися і площа, і планування, і поверх. Як з'ясувалося, прокинулася я не на своєму громісткому дубовому дивані, а на простому тапчані. Кухня також виявилася порожньою, ні раковини, ні плити, лише біля вікна стояв низенький ящик у формі паралепіпеда. Я його погано роздивилася і так і не зрозуміла, що то шафка чи сидіння. Але найбільше я була вражена, глянувши у вікно кухні. Будівля заводу, цілком впізнавана за формою і розмірами, виявилася не тільки неосвітленою прожекторами і ліхтарями, у неї не було навіть вікон. Вона виглядала як моноліт, немов на будівлю наділи величезну темну блискучу коробку, а ще з вулиці зник сніг.
У дворі на своєму звичайному місці, майже навпроти під'їзду, горів єдиний ліхтар. Та тільки світив він дивним блакитним світлом, чого я за всі роки жодного разу не бачила. Але найбільше мене лякала вражаюча тиша, якась ненормальна, могильна. Узагалі, у мене виникло відчуття, що в цілому світі, крім мене, нікого більше немає. Мене буквально затрясло від жаху. Куди я потрапила, міркувала я, до іншого світу, до найстрашнішої казки у минуле, у майбутнє, і що я тут робитиму абсолютно одна? Немов на автопілоті, я підійшла до вхідних дверей, перевірила замки і ланцюжок, усе було в порядку. Хоча який уже тут порядок? Потім я повернулася у спальню, лягла на тапчан і з головою вкрилася якоюсь грубою, жорсткою ковдрою. І довго лежала, намагаючись вгамувати тремтіння, що било мене, як у пропасниці. Як заснула, не пам'ятаю. Ранком я прокинулася у своїй квартирі, меблі були на місці. Світло скрізь умикалося, за вікном виднілися вікна будівлі хлібзаводу. Світ був точно таким, як і раніше. Коли я розповіла про все мамі та висловила припущення, що це був просто глибокий сон, але я не могла помилитися, я саме прокидалася. Питання лише – де?